Як маленькі звички формують твоє життя. Головна думка сьогодні – саме маленькі щоденні звички визначають, яким буде твоє життя через місяці і роки. Якщо правильно ними керувати, вони стають твоїм секретом успіху. Сьогодні ми разом пройдемо 10 простих кроків, які реально змінюють твоє життя, допоможуть формувати корисні звички і відмовлятися від шкідливих, щоб твої дії щодня приносили результат. Перше. Чому звички важливі? Наше життя складається переважно з повторюваних дій, і саме вони формують результати, які ми бачимо щодня. Позитивні звички додають впевненості та сили, а негативні непомітно тягнуть назад. Усвідомлення їхнього впливу дозволяє почати змінювати поведінку поступово, не створюючи стресу, і отримувати контроль над часом і енергією. Друге. Малі дії – великий результат. Невеликі дії, повторені щодня, створюють величезний ефект з часом. Одна проста звичка може запустити процес змін, про який ти навіть не підозрював. Ключ – системність. Почни з однієї дії сьогодні і спостерігай, як вона накопичується, впливаючи на весь твій день і на твою здатність досягати цілей без надмірного навантаження. Третє – позитивні та негативні звички. Позитивні звички додають енергії та впевненості, а негативні непомітно знижують продуктивність і мотивацію. Важливо розпізнавати їхній вплив і почати поступово замінювати шкідливі дії на корисні. Таке усвідомлення дозволяє формувати стабільні результати і отримувати відчуття прогресу щодня без різких стрибків і розчарувань. Четверте. Як формується звичка? Щоб створити нову звичку, потрібна проста система. Сигнал до дії, маленький крок і винагорода для мозку. Повторюючи цей цикл щодня, ти закріплюєш нову поведінку автоматично. Почни з однієї простої дії, яка не займає багато часу. Вона стає фундаментом для подальших змін і дозволяє побудувати стабільні результати. П'яте. Важливість регулярності. Регулярність важливіша за інтенсивність. Один маленький крок щодня ефективніший за ривок раз на місяць. Малий прогрес поступово накопичується, і ти бачиш результати. Яка твоя маленька щоденна звичка могла б змінити життя?
Напиши у коментарях, мені цікаво твою думку, щоб ми могли разом обговорити, що працює найкраще. Шосте – сила середовища. Середовище сильно впливає на формування звичок. Якщо оточення підтримує розвиток, діяти легше, якщо відволікає або демотивує – складніше. Створюючи сприятливий простір, ти автоматично підтримуєш позитивні звички. Навіть маленькі зміни у твоєму оточенні здатні сильно підсилити системність дій і допомогти досягати мети без зайвої напруги. Сьоме – мотивація і автоматизм. Мотивація приходить і йде, а звички залишаються. Коли дія автоматична, вона відбувається навіть у моменти, коли не хочеться. Використовуй цю силу для себе. Щоденні маленькі кроки формують дисципліну і підтримують стабільний розвиток. Саме регулярні дії приносять ефект без надмірних зусиль та емоційного навантаження. Восьме. Малий мінімум щодня. Не намагайся змінювати все одночасно. Один маленький крок щодня – фундамент великого результату. Малий мінімум допомагає підтримувати стабільність навіть у складні дні і запускає накопичувальний ефект. Подумай, що ти можеш зробити сьогодні, і почни діяти вже зараз, щоб помітити результат завтра. Дев'яте. Дисципліна і звички. Дисципліна і звички йдуть разом. Дисципліна підтримує щоденні дії, а звички автоматизують їх. Це поєднання створює непомітний, але потужний прогрес, крок за кроком життя змінюється, і ти відчуваєш, як зростає сила та впевненість. Маленькі перемоги додають впевненості і стимулюють продовжувати рухатися вперед. Десяте. Візуалізація змін і самоперевірка. Уяви себе через місяць, якщо ти щодня робиш одну позитивну дію. Візуалізація допомагає закріплювати нову поведінку в мозку. Щоденна самоперевірка дозволяє бачити прогрес, зміцнювати позитивні звички і відмовлятися від шкідливих. Маленькі перемоги мотивують і підтримують системність дій, створюючи стабільний і помітний розвиток. Підсумок: маленькі щоденні звички формують твоє життя непомітно, але потужно. Якщо відео було корисним, підпишись на канал, постав лайк і продовжуй навчатися разом з нами. Давай змінюватися і створювати звички, які працюють на результат. Разом ми сильніші, і кожен маленький крок наближає нас до мети.